Друзі, вітаю! Давайте проговоримо фінальні результати саміту НАТО. Це відео я пишу, що там тривають перемовини, буде зустріч Україна Рада нато, але зустріч з G7 по гарантіям безпеки, але вже по великому рахунку все відомо. Все відомо, всі комюніке вже готові, і це виключно лише формальності, на яких просто будуть відтанцьовувати фуршети на Вільнюському саміті. От, і відігрувати свої ролі в цій великій грі. На жаль, не найкращі новини, у мене дуже поганий настрій щодо цього саміту. От, давайте проаналізуємо, все проговоримо, розкрадемо по поличках, який наш подальший план дій, що нам зробити, щоб випригнути з цієї сірої зони впливу Москви на нашу частину світу. Тому що поки що нато цього нам не пропонує. А ті крихти зі стола, які нам кидають, влада зараз показує як суперперемогу, не фокусується на чомусь іншому, а не на тому, чому ми туди їхали. От, все це треба проаналізувати, що робити далі, де наш шанс вирватися, він є, які дедлайни цього шансу вирватися. Я хочу з вами про це чесно поговорити. Точно про таке не будуть говорити по телебаченню, про таке точно не будуть писати в офісних телеграм-каналах. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк і дзвіночок, і ми з вами зараз все чітко проаналізуємо. Кірбі, спікер Білого дому, вчора в ніч заявив таку дуже цікаву історію про те, що запрошення України в нато прямо зараз означало б запросити Штати на війну з Росією. На його думку і на думку Білого дому, США зараз повинні допомагати Україні добитись успіху на полі бою, от, і надати гарантії безпеки зі сторони Сполучених Штатів і союзників з моменту закінчення війни, так як Україна сьогодні має надзвичайно велику кордон з Росією. Супер, здавалось би, дуже крута, правдива заява, але Фінляндія теж має великий кордон з Росією. Але Фінляндія сьогодні святкує, відкриває шампанське і нарізає святковий торт, тому що вона стає членом нато. А нам пропонують якісь побрякушки. І насправді в цьому є вина і нас, і нато. Про це я зараз вам скажу пізніше, чому ми не готувались до саміту так, як треба, які помилки зробили. Але в той же час і нато теж веде себе не найпристойніше і демонструє, що це не найсильніший блок. Це блок, який живе ще досі, частина його лідерів ще досі живе в режимі холодної війни. Вони ще й досі, на жаль, поважають це примітивне утворення, яке вони називають Російська Федерація, а думають його подумки, називаючи Російська імперія. Вони ще досі живуть в світі, який живе після Ялти, хоча сама Росія його зруйнувала після анексії Криму.
І частина з них дійсно живе в панічному страсі ядерної загрози від Росії, не розуміючи одну просту істину. Показуючи слабкість, вони цю ядерну загрозу накликають зараз на себе ще більше, тому що ця слабкість росіянами зчитується як карт-бланш використовувати і ядерку, або атакувати одну з країн НАТО. Нам пропонують зараз гарантії безпеки. Країни G7 підготували довстрокові безпекові гарантії для України. Вони називають їх історичними. Влада теж каже, що такого ніде ніколи й не було. Але якщо ми з вами відкриємо список цих країн, то як мінімум половину з них ми бачимо підписантами Будапештського меморандуму. Здавалось би, суперісторична річ, але, як казав класик, таке вже було. В 94-му році частина цих країн підписувала, що вони нам гарантують безпеку, потім сказали, що це папірець виробництва Обухівської фабрики і нічого іншого, крім витирати одне місце, ним не можна. Тому що, ну, це гарантія безпеки, але це меморандум, меморандум не зобов'язує, не гарантує. Так вони нам допомагають в цій війні, за що ми дуже вдячні. Але давайте чесно і щиро, ми теж їм допомагаємо в цій війні. Ми допомагаємо їм врятуватися, щоб російська армія не пішла на Берлін. Сьогодні Берлін проти нашого вступу в нато. Дивна історія. Здавалось би, знайшли спільні знаменники. Берлін почав нам допомагати гуманітарній допомозі, зброєю. Але фінального ось цього розуміння безпеки Європи в Берліну немає. До кінця бути лідером вони не готові. Тому що для сьогодні, щоб будувати політику майбутнього безпеки Європи, щоб протистояти таким диктатурам, як Іран, Росія, Китай, треба бути сильними. Треба бути якраз таки домінуючими. І треба йти на серйозні політичні кроки, такі як брати Україну в ЄС та НАТО. Вони злякалися. От, і насправді вони зараз будуть підписувати цей документ, який будуть називати історичним, такого не було, напружувати всі свої м'язи на обличчі і на тілі і казати: вау, вперше, як супер, ми вам вдячні. Але давайте чесно, нічого крутого там немає. Вони обіцяють нам гарантії підтримувати нас на випадок війни. Так ми вже в війні. А що ви нам пропонуєте? Гарантії безпеки – це щоб війна не почалася. Війна зараз триває. Чи гарантуєте ви, що не буде в нас війни з Росією? Ви гарантуєте, що її не буде в вас, але вона буде в нас. В чому тоді дружба і партнерство? Розумієте, і це якісь такі речі, які зараз під спалахи камер всі посміхаються, говорять більше про фуршет. Але давайте чесно визнаємо, саміт по правді невдалий. Саміт для нас не найкращий. І якщо ми зараз говоримо про можливості саміту, то для нас насправді Це не найкращі історії. І ми, скажімо так, могли підготуватися в рази краще. Нас теж треба чесно говорити, ми не зробили все можливе, що від нас залежало. А від нас залежало в рази більше. Для прикладу, ми, наприклад, могли побороти корупцію. Могли. Чи могли ми, ну окей, нам чесно скажуть, ну всіх же ж ви не пересажаєте, всіх ні. Але 2-3 олігарха посадити можна було. Чи було це зроблено? Ні. Я вам вчора говорив в своїх відео про Думу. Це нова керівниця АРМи, яка потенційно буде управляти 80 мільярдами доларів. Людина, яка за 5 тисяч доларів мочила Байдена на прес-конференції, так говорять деякі експерти. Сьогодні вона назначається туди. Чи їхав Байден в такому настрої, щоб допомогти Україні? Ні, не їхав. Тому що він розумів, кого ми поставили там. Він розумів, кого ми ставимо, який плювок йому в обличчя ми робимо. Крадії гуманітарки, кого посадили? Яйця по 17. Кого посадили? Чи країни НАТО це забули? Ні, не забули. Коли ми просимо зброю і коли ми просимо в них гроші, а вони кажуть, так вас же там армією буде управляти людина, яка за 5 тисяч доларів мочила Байдена. Вам точно треба гроші? У вас своїх вистачає. За рік санкцій 1,5 роки для Росії ми заарештували аж цілих дві квартири Артемія Лебедєва і на 85 мільйонів, не мільярдів, мільйонів доларів активів російських олігархів. Частину з них, як нам кажуть, не можна заарештовувати, там працюють люди. Супер, так ми ж не людей виганяти, ми просто змінимо власника. З російського олігарха покидька путініста власником зробимо українську державу. Хочете, продамо за аукціону, хочете, залишимо державу. Бізнес працюючий, хай працює. Ні-ні-ні, чіпати не можна. Може, хтось за це отримав, щоб чіпати не можна? Ну як так, в час війни жоден російський олігарх тут не постраждав? 85 мільйонів доларів – це приблизно стільки, скільки Абрамович, Фрідман і Дерипаска потратили на сніданки, сидячи в західних країнах. А ми тут в нашій державі, маючи змогу на десятки мільярдів доларів їх покарати, аж цілих 85 мільйонів. Тобто на 1% їх покарали, на цілий відсоток і дві квартири Артемія Лебедєва. Це їхній там придворний шут-дизайнер. Ну, Путін, мені здається, зараз лежить в комі від того, як він постраждав тут. Тобто нам роздолбали країну на 700 мільярдів доларів, а ми покарали Росію аж на 80 мільйонів. І це теж історія. Вони ж теж це бачать. Кажуть, якщо ви не караєте, чому ми їх повинні карати? Чому ми повинні сваритися? Олігархи всіх супер. Всі, один сидить в Відні, другий в Франції, решта сидить в Україні, в них всіх прибутки. Вбитки тільки в держави, а в них все добре.
Аналогічна історія по суддях. Чому жоден суддя не постраждав? Якби їхали, ну, у нас же всі люблять кіношне мислення, серіали, супершоу. Чому ви 100 суддів-корупціонерів не посадили за 3 дня до НАТО? Не перебивати день народження Залужного, типу, різними інформаційними приводами, тому що ви боїтеся, що в нього ростуть рейтинги, а взяти, зробити нормальну історію. Посадіть 100 суддів. Да, сьогодні в нато це обговорювали. Вони сказали, ну знаєте, за жорстко, 100 багато. Але б наші сказали, слухайте, ми всіх взяли на взятці. Всіх взяли на хабарі. В різний час, ось вам відео, ось вам докази. Зараз ідуть суди чесними суддями. А ці 100 сяде, це знак іншим. Це меседж вам, нато. Ви ж військово-політичний блок, хочете, щоб в нас були чесні суди? Ось вам. Чомусь ми це не зробили. Чомусь ми жодного губернатора, який випускав по 5 тисяч доларів людей за кордон, теж не посадили. Чомусь жоден із тих, ну зараз там одне відео про депутатку з'явилося, що вона єдина депутатка, яка за гроші випускала за кордон. Чи цілі міністерства, які випускали за кордон із тих, хто там тисячі людей не вернулись, хлопців. З України поїхали і не вертаються. Вони платили за це гроші. Чи багато інших історій з воєнкомами, чи будь-чим іншим. Корупція ця ж не покарана. Чому перед нато, перед самітом ми не показали, що щиро з нею боремося? Ось це вони теж бачать, вони теж відчувають, вони кажуть, ну якщо вам не треба, то нам чого? Тим часом займалися заправками UPG. Коли наближені до влади люди купили собі, забрали всі заправки в Медведчука. Ну, знову ж таки, Медведчука давно треба було забрати, але на користь держави. Хотіли купити поляки, полякам не дали. Полякам сказали, та ви що, самим треба. В той час в Польщі купили два порта по перевалці нафтопродуктів. Один морський, другий річковий. 200 вагонів для транспортування. Флот з 500 бензовозів самих сучасних для транспортування. Зараз готують атаку на ринок, щоб заложити весь ринок, далі зайти в плюси. Супер. Але чи цим треба було займатися перед самітом нато? Велике питання. І, на превеликий жаль, відповіді на це питання немає. Розумієте, нам точно не можна вішати руки, ми точно не з тих країн, хто здається. Ми всі наші проблеми ми вирішуємо, і нам треба їх вирішити. Бо якщо ми опустимо руки, тут буде Росія. А нам цього не треба. Нам треба то, що казала Леся Українка, без надії сподіватися, але йти через терни і досягати свого результату. Бо якщо ми його не досягнемо, його досягне Росія за рахунок наших життів, за рахунок нашого майбутнього, за рахунок нашої держави. Ми точно здаватись не будемо. І наше завдання – перемагати на полі бою. Наше завдання – дотиснути нато за цей рік, як зробила Фінляндія і Швеція. Наступний саміт, я вам вчора писав окреме відео. Наступний саміт в Вашингтоні. Ми повинні стати частиною кампанії Байдена, щоб без нашої перемоги не перемагав він.
Щоб без перемоги нього не перемагали ми. Ми в одному човні. Хай беруть нас в Вашингтоні на цей. Бо ця рада, яка створена, це насправді про минуле. Це просто затягувати час, говорити, але не робити. Якщо ця рада буде працювати роки, це значить, роками ми не будемо вступати. Значить, тут буде дисбаланс. Нашим інтелектуалам вже зараз треба сідати і думати, як переконати нато, що ядерна країна Росія повинна постраждати. Нам треба показати, що ми повинні вступити, як і всі балканські країни, всі вступили, крім Сербії і новоствореного Косово, на Балканах. Ви думаєте, там ситуація сильно краща? З державним управлінням, корупцією чи будь-чим іншим? Албанія, Чорногорія. Аналогічні країни, як ми. Такі самі слав'яни з такими самими показниками по всіх критеріях. Але, типу, вони там. Тому нам треба придумати. Це не привід ображатися, це привід працювати більше, це привід здобувати краще, це привід напрягтися всією країною, як ми це зробили, коли на нас напала Росія. Зараз точно так же треба мобілізуватися для вступу в нато. Це надзвичайно складна історія, але це треба зробити, тому що ворог, який навісає над нашою головою, робить це сотні років підряд. Але в якийсь момент цього ярма треба позбутися. Будь-яка окупація має завершуватися. Да, не виграли тоді зі шведами. Да, Хмельницький теж злився. Да, зараз нам не вдається ні в Бухаресті, ні зараз. Але це не значить, що ми повинні здатися і не виграти. Розумієте? І те, що нам сьогодні кинули подачки, типу, Кулеба говорить про те, що Україна може отримати перші літаки на початку березня 24-го. Ну ви серйозно? 2 роки отримувати літаки? Чи, наприклад, зараз Офіс теж говорить, що ми отримали супервелику підтримку. В цифрах це 2 патріоти, 1000 дронів. Ну, повернись живим більше дронів купляє в місяць, ніж, наприклад, зараз нам дадуть деякі країни нато. 30 бушмастерсів, це БМП. Саміт насправді пройшов точно не на нашу користь. Але це той лимон, з якого ми повинні зробити лимонад, зробити лимонний пиріг і зробити так, щоб це була найкраща страва для нас. Це холодний душ. Треба мобілізуватися, треба перестати толерувати корупцію, толерувати олігархам, толерувати суддям, які судять, засуджують нас з вами і наше майбутнє. Тільки всі судді сидять в країнах нато і в країнах ЄС. Іспанія, Франція, Італія. Їхні діти під зонтиком нато. Їхні діти ходять в європейські школи. Ви ж бачили, де вони купляють дачі. Ви бачили, де вони купляють будинки. Але виходить так, що вони там, а ми ні. А ми тут. А ми вмираємо. Щоб в них були дачі, яхти там. Розумієте, ніхто з ОПЗЖ не постраждав за війну. Всіх прибуток. Ніхто з наших чи з російських олігархів не постраждав, всіх супер. Зараз вони нас будуть переконувати, що саміт пройшов супер, все класно, нічого не треба міняти.
Наше завдання зараз вступати в ЄС, робити максимально можливо, щоб це прискорити, бо якщо відтягнемо, вони ЄС нам не дадуть. Якщо зараз ми не мобілізуємося до наступного саміту, може виграти Трамп. Тоді в нас плану Б немає. Вони з росіянами нам зроблять дуже швидкий мир, який буде називатися капітуляція. Тому треба мобілізуватися, проводити реформи, реально вичищати державний апарат, реально робити ті речі, які повинна робити нормальна країна, яка досягла. Польща, Хорватія, Румунія. Дійсно, вони робили реформи. Там нема олігархів по 10-20 мільярдів. Там нема чиновників, які за рік, за два заробили по 2-3 мільярди доларів в час війни. Там нема таких чиновників. І там нема таких корупціонерів. Тому ось нам зараз треба ці речі запустити. Ми точно прийдемо в нато. Я в цьому не сумніваюсь. Це 100%. Просто зараз треба посилитися на швидкості X5, а не все те, що вони там писали, що вони робили в бункері. Розумієте, ось це точно не найкращі історії. Нам зараз треба всім працювати в режимі, в якому працюють Збройні Сили України. 24/7 знищувати ворога України. І неважливо його ім'я російський солдат, Путін чи внутрішній корупціонер, чи суддя-хабарник, чи будь-яка інша гниль, яка заважає нашій країні, типу якогось олігарха, йти в Європу. Бо він вже там, йому не треба, йому треба дике поле тут, щоб грабувати. Ось такого нам не треба. Нам треба рухатись вперед, будувати нашу країну і розуміти, що вона у нас одна. І якщо нам не хочуть допомагати нато, ми допоможемо собі самі. Але ми точно не віддамо наше місце Росії, щоб вона зробила його вакантним, а потім прийшла управляти тут. Історичні помилки минулого ми виправляємо для того, щоб зробити класне майбутнє для нас, для наших дітей. І ми точно те покоління, яке почуло помилки минулого для того, щоб збудувати нормальне майбутнє. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Я точно знаю, що цей холодний душ – це не розчарування, це те, за рахунок чого ми зробимо уроки і підемо далі. Ми точно не зупинимося, бо перемога – наш єдиний шанс вижити. І ми точно залишимось тут, на своїй землі, і будемо працювати, і будемо процвітати, і все в нас буде добре. Бережіть себе. До зустрічі!